Всім привіт! Сьогодні підбиваємо підсумки в конкурсі "Пластилінова мураха" і, власне, в напрямку бонус. Умовами бонусу є те, що люди, які не виставили власне, своїх робіт, які вони могли зробити, мають так само можливість прийняти участь безпосередньо в конкурсі "Пластилінові мурахи", зробити три речі. Це зробити репост цього посту, написати нижче в коменті "Хочу бонус" і поставити лайк на аві спонсора конкурсу Роми Ющенка. Ну що ж, поїхали. І так, ми сьогодні працюємо безпосередньо з програмою Random App. Ми зараз, власне, вибираємо нашу спільноту. Введите URL поста или группы і натискаємо "Далее". Так, число учасників 5. Можемо перевірити. В дійсності поділилося 5 учасників. Так. Ось ці щасливчики, які, власне, можуть виграти сьогодні. Що саме? Це є форміка синерія, досить цікавий вид мурах, власне, для людей, які цікавляться форміками. І так, і так, і так, і так. Вибрать победителя. Ну що ж, шановні, давайте запускаємо цей рандомний проект для того, щоб вибрати цього переможця. Хто ж він сьогодні? Хто це є? І так, натискаємо. Рома Аксьонов. Роман, ми тебе вітаємо. Можеш подякувати спільноті, програмникам, розробникам компанії ВК, які, власне, розробили програму Random App, тому що, власне, серед п'ятірки вибрали саме тебе. Але ми маємо ще так само перевірити, чи ти дійсності, Роман, відповідаєш тим вимогам, які були заявлені в конкурсі. А власне, це зробити репост. Ну, по факту, ти це зробив. Зараз ми переглядаємо. Так, ми бачимо Романа тут, власне, в репості. Необхідно додатково було зробити це написати нижче в коменті "Хочу бонус". Так. Так, ось я бачу, Рома Аксьонов написав "Хочу бонус", і треба перевірити, чи поставив лайк Роман на аві свого тезки Роми Ющенко. Так, заходимо на його сторінку Романа Ющенко, дивимося на його аву. Так, мені подобається. Так, я вже бачу по малюнку, що Рома Аксьонов зробив все, що від нього вимагалось. І так, мої вітання. Рома Аксьонов, ти виграв. Ти виграв цей бонус. Мої вітання. Як і до чого, як отримати бонус, звертайся, відповім тобі в ЛС.